Центральна бібліотека імені Івана Яковлевича Франка міста Харкова представляє у Національний тиждень читання 2023 видання «Микола Хвильовий. Повне зібрання творів у 5 томах» видавництва «Смолоскип», упорядкування редакції і примітки Ростислава Мельникова, а також новелу Миколи Хвильового «Редактор Карк». Микола Хвильовий – знакова постать українського модернізму, поет, прозаїк, ідеолог культурного відродження 1920-х років. Поява п'ятитомника – унікальний шанс ознайомитися з найповнішим зібранням його творів. До першого тому увійшли збірки поезій, поеми і окремі вірші, а також декларації і літературні рецензії. Добірку авторських текстів супроводжують дві передмови – портрет письменника від упорядника Ростислава Мельникова та літературознавча розвідка Олега Солов'я. У другому томі подано малу прозу та частину епістолярію. Тексти супроводжує передмова Віри Агеєвої, яка прояснює основні мотиви новелістики Хвильового. До третього тому увійшли повісті, новели та оповідання письменника. Добірці авторських текстів передує літературознавча розвідка Юрія Безхутрого, що окреслює основні мотиви короткої прози Хвильового. До четвертого тому увійшла проза письменника 1927-1930 років, а також листи та передмова Хвильового до першого тому вибраних творів, який з'явився друком у 1932 році. Зібраним текстам цього разу передує літературознавча стаття Вікторії Зенгве. До п'ятого тому увійшли памфлети автора, його статті і виступи з 1926 по 1929 та 30-х років, а також три нещодавно знайдені художні твори 1921-22 років. Тексти супроводжує передмова упорядника Ростислава Мельникова. Загадкове продовження вальдшнепів, вилучене і знищене радянськими спецслужбами, єдиний твір, якого немає у новому п'ятитомнику Миколи Хвильового. В розкішному чорно-сріблястому переплетенні із фаховими передмовами відомих літературознавців. Новела Миколи Хвильового «Редактор Карк» увійшла до збірки «Сині етюди», яка побачила світ 100 років тому, у 1923 році.
Редактор Карк – один із шереги приречених безґрунтовних романтиків Миколи Хвильового. Мрійники обманулися у високих поривах, легкосіння даль осяйна казка обернулися занапащеною, хворою брудною реальністю. З прірви національної поразки немає рятунку, всі дороги закуто у безвихідне коло. Віра Агеєва «Пошук занапащеного часу». Одним із образів цієї новели є наше місто Харків, яким побачив його Микола Хвильовий на початку 20-х років ХХ століття. До вашої уваги уривок з новели «Редактор Карк» Микола Хвильовий. Чудово, смердюче промислове місто велике, але не величне. Забуло слобожанське народження, забуло слобожанські полки, не утворило американської казки, не йшли будинки в хмари, чудово. Воно ховає сьогодні в своїх завулках криваві легенди на сотні віків. Зійшов на тротуар, пробігли трамваї з задумливим світлом. На фоні вечорового повітря електричні лампочки тьмяно-рожеві. Не хотілося знати, що трамваї біжать на край міста, що трамваї повертаються, що нема далі трамваїв, що далі важкі дороги і кістки замучених коней. А проте чудові легенди революції теж виростають тут. Наприклад, на цій вулиці, на цім місці, тут тепер міщани проходять, провозять свині з околиці. Гурток матросів умирав у нерівній боротьбі з ворогами, умирали на автомобілі, коли барикади посувались на північ. Інсургенти йшли на північ, а в проваллі раптово зацвіла Венера. Редактор Карк дивився на вікна, там чепіга й теж зацвіла. Йшла синя ніч і налягала на будинки. Мабуть, заповнювала коридорне повітря, коридори довгі, темні установ. А в міщанських домах тукали, мабуть, годинники, тукали, одмірювали простори по культурних, некультурних віках. Згадували революції, не знали революцій, народні бунти, селянські повстання, Хмельниччина, Павлюк, Трясіла. Потім повернув додому. Біля цього магазину тут тепер державний шоколад продають. Одного зимового ранку він зустрів нову владу. Згадав, як шумувала Україна. Хохол упертий чоловік. А може, тут десь проходив Сковорода Григорій Савич, великий український філософ, а тепер, кажуть, могила бур'яном поросла і бджоли не гудуть біля дупла, тільки пчілка іноді пролетить. І шумують революції, повстання на Україні знову.
Дим. Подумав, що над Україною завжди був дим, і вся вона задимилась у повстаннях, задимилась у муках. Огонь йшов десь у землю, тільки на Дінці спокійно думали й упирались у небо димарі. І був огонь, і теж велика, велетенська сила, фатальна, тільки від варязьких гостей вона не йшла. З Лопані дмухала вогкістю. Лопань теж має свою історію. На березі багато калу й дохлі коні, а вчителі гімназії й досі ловлять удочками рибу і думають про минулі дні, коли фунт білого хліба коштував 3 копійки, а півпляшки 24. Лопань теж має свою історію. Вона не знала революції, вона не бачила революції, біля неї проходять червоні крамарі, на ній теж зрідка появляються кайори. У синіх етюдах місто поставало хворим, простором цілковитого відчудження, у якому людина могла хіба плекати відчуття тоски, тоски редактора Карка та багатьох інших зневірених персонажів Миколи Хвильового. Вони тужать за героїкою, за барикадами і боями, за епохою високого творіння оновленого світу на руїнах старого. Віра Агеєва «Пошук занепащеного часу». Справа посувається до розв'язки. Як ви гадаєте, чим закінчиться новела? Я буду щиро казати, я сам не знаю, чим закінчиться вона. Проте над новелою я працював чимало. Я нарочито не знаю, чим вона закінчиться. Я не хочу бути зв'язаним, я хочу творити по-новому. Все-таки новелу мою дочитайте. Інтересно, до чого я прийду. Микола Хвильовий, редактор Карк. Запрошуємо вас познайомитися ближче зі всесвітом творчості Миколи Хвильового.